Ми руйнуємо міф про те, що Чорне море є внутрішнім морем Російської Федерації. Адже протягом багатьох років російська пропаганда про це постійно розповідала. Але вдалі дії українських сил оборони з використання ембаків, морських безпілотних ударних кораблів, катерів, призвели до того, що ворог був змушений тікати з Криму, забираючи основні свої бойові кораблі, ховаючи їх в бухтах та акваторіях на території Новоросійська. Бо в Криму, в Севастополі, зокрема, їм там стало смертельно небезпечно. І такий розклад через ефективну сплановану діяльність українських сил оборони дається взнаки. Знову ж таки, здається, вперше за 100 років флагман одного з флотів Російської імперії, потім Радянського Союзу з водами Російської Федерації було знищено ефективним ударом українських Нептунів. І це свідчить про те, що ми шукаємо і ми знаходимо можливості та варіанти для того, щоб позбавити ворога, по-перше, ілюзія, по-друге, певною мірою його наступального потенціалу, в тому числі в акваторії Чорного моря.